Друзі, всім привіт! Сьогодні на риболовлі, сьогодні позаду знову Дніпро руслове. Сьогодні, правда, такий вітерець дує прямо в обличчя і трошки багатенько води. Ну нічого, будемо з цим якось боротись і трошки половимо, може, крупного хижака. Може, десь влетить гарна щучка, може, десь гарний окунь, і перевіримо ще точку на судака. Погнали! Ось бачимо, да, водички аж під берег. Саме круто тут ловить, коли водичка десь аж ось отут. От. Тоді ти по максимуму заходиш в місця в перспективні і їх облавлюєш. А наразі половину місць не вийде обловити, тому що там буде вода, і я в забродах не дойду туди. Просто не дойду. Ну, що маємо? Це ж таке діло. Будемо якось з цим боротись і робимо перший закид проти вітру. Є. Є риба. Є рибинка якась. На мене, на мене йде. О, гуля, гуля, гуля. Трошки фрикціончику підпустить під бережком. Це щука, бо добре мотиля башкою. Давай, щучка, виходь наверх. Отака невеличка. І так за краюшечку взяла. Так хоч би і взять, піднять, щоб не зійшла. Оба. Ось така. Дивіться, як тільки-тільки за краюшку. Тільки-тільки. А дивіться, ось така. Невеличка, грам може шістсот-сімсот, але перша рибка є. Клюнула, до речі, прямо тут з краю губи. Тобто рибка не дуже активна, ганяться не хоче за приманкою. Так прям на краюшку спробувала приманку, але підсічка і є риба. Така от щучка, і випустимо її. Все, пішла.
Так, клюнула на ось такий зелено-фіолетовий колір. По зимі теж непогано працює. І грузик джигріг чотирнадцять грамів. Ну, але таке, що, я ж кажу, проводка така, тобто клювання таке геть було не, ну, не таке, що бах, а таке лагідне. І у самої щуки приманка була на краю губи. Це каже про те, що риба геть не активна, ганятись за приманками не хоче. Зима, січень місяць. Велика вода, вода холодна. Рибка береже сили. Скоро вже в неї почнеться нерест, ще якийсь там місяць, півтора. А то і з такою зимою, як в цьому році у нас, так ще раніше буде. Мабуть, в лютому і почне вже терти щука, якщо буде таке тепло. Є, блін, сход під самим берегом був. Під самим берегом сход був. Є рибина якась невеличка. О, тепер величка стала. Щось не зрозуміло. Щось таке клюнуло. Тут таке було невеличке, а зараз стало величке. Наступає, наступає. Ого.
Та хоч покажи, що ти там таке. Чи щука? Щось там замоталось. Чи забагрена, чи що. Щось незрозуміле. Ага. Підбагрена, да. Отака кілушечка. Але був удар, але риба підбагрена. Щось не пішло. <laughs> Дивіться. Така от красунька. Десь під кіло весу заважить. Зараз зважу її, щас подивимося, скільки важить. Ось така от зимова красуня. Даже трошки недооцінив. Ти кіло триста. Кіло триста щучка получилось. Ну, гарна така, гарна. Так, отака гарна щучка, кіло триста. Подарувала виважування, емоції і хай пливе. Є, є рибина. Ого. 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 Що воно там впирається таке? Добре. Я сподіваюся, що це судачок. Блін. Тут же не було коряг ніяких. Що за фігня? О, вийшла рибка, вийшла сама. О, судачиня. Дивіться.
О! Дивіться, який гарнюнчик, да? Красунчик. Була в мене попередня риболовля, я розповідав вже, що там щуку піймав, вставив кадри, і ось я і сюди приходив на цю точку теж під вечір, але скажу, що тоді судак був трошки активніший. У мене було два гарних схода, один сход, а другий судак в корягу завів і запутався, і я не змог його відчепити, прийшлося обірватися. Одного я такого малого п'ятсот грам піймав, і були, були ближче клювання. Клювання було десь штук три-чотири, не, десь так. Е, то якось жвавіше він був. Я теж ставлю кадри з минулої риболовлі, подивитись. А сьогодні одне клювання і шабаш щось. Якось так слабенько. О, сход був. Гарний сход був. Є. Є нарешті рибина. Були клювання. Мабуть, не крупний судаченя. Так. Не крупний судачок. Але був і гарний сход один. Ось таке судаченя клюнуло. Знов двісті шостий колір. <laughs> Ну, без нього просто нікуди. Отакий судачок. Ось такий. І відпустимо. Є. О, за корчагой було клювання. За корч перетягнув. І одразу же була клювака. Опана. Ех, рибина. Завела в корча. Та йо-майо.
І риба є. На жаль, обірвав я рибину. Біля берега вже замоталась вона за карча за якогось. І чую, що і риба є, і нормальна риба, але так вийшло. Судак тут стоїть локально. Тут е, з п'яти на дев'ять свал і по свалу корчі. І ось як попадаєш чисто в корча, перетягуєш. От цього судака я піймав перед корчем, бо прийшлося ще видирати його з корчини. А на попередній рибалці ти перетягуєш через корч, і вони там вискакують з корчини і клювали тоді. То стоїть, стоїть чисто під корчами. Десь правіше, лівіше, клювань геть зовсім нема. А от чисто як до корча, перед корчем, біля корча протягуєш, над корчем є клювання. І є. Ех, сход. Була рибка, але зійшла. І гарне клювання було. Стягнула рибку повністю. Тут теж корчики лежать. І перетягуючи через корча, було клюв, була клювака. Друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Е, така напружена, я скажу. Е, але вдалося піймати і щучок, і судачків. Е, що по судачку можна сказати, судачок стоїть так локально, чисто в корчах. Е, на рельєфі його нема, тому що я облавлював такі місця, де свали такі є із чотирьох на вісім, на п'ять, на шість, ну, такі різні свальчики. Е, там на самому викиді ти кидаєш на чотири і потрошку спускаєшся на шість, е, на сім метрів, але на рельєфі судака нема. Е, прийшов же сюди, тут е, якби є і рельєф, і є в самій ямі карчі. Е, от на попередньому місці е, там стояв чисто в карчах на свалі, тут же в самій ямі в карчах була, було клювання, був сход. Але сьогодні чомусь судак такий поодинокий. Ту риболовлю я вставляв кадри, е, на одній корязі було багато клювань, сьогодні ж клювань нема. Один і все. Перейшов на друге місце, один і все. Обловив, приманки переміняв, нічого не дає.
Якби чомусь судак такий поодинокий, я ж кажу. І ще працювала така фішка, як е, ну, підбор кольору. Е, Отже, я брав одну і ту ж саму рибку, у мене, ну, улюблений, да, там, е, Easy Shad від Селекту, але він в мене є в кілька, ну, в, в кількох е, кольорах. Там і двісті шостий, ну це мій улюблений, там зелений з фіолетовим, розовий з синім, е, жовтий. І ось на одному з місць, ну, де я щучку піймав, я їх просто міняв. Стояв, стояв, міняв, міняв, оп, на зелену клюнуло. Тобто я облавлюю одне ж і те ж саме місце, але риба дуже така прихотлива. І ось їй треба підсунути під, під носа такий кольор, який її змотивує на, на клювання. Отже, така схема працює. Становимось. Ну, якщо ми хочемо щось тут піймати, якщо ми знаємо, що це перспективне місце, і щось хочемо піймати, то комусь на човнах не можна їздити, а комусь можна на моторі прям їздити. Ну, <laughs> ладно, відволікся. Якщо ви знаєте, що це перспективне місце, і тут стоїть затриматись трошки, то можна як от взяти е, якісь приманки і просто перебирати, перебирати, трошки покидати їх там. Два-три, три заброси, два-три заброси на кожну приманку. І тобто, якщо я там риба є якась, вона е, повинна клюнути. Так, що по снастях сьогодні? Black Swan незмінний, Ultegra, <laughs> G-Braid, G-Braid Upgrade, е, шнур нуль вісім, нуль вісім по японській класифікації, е, сороковий флюр від Селекту, Easy Shad різних кольорів і чотирнадцять грам сьогодні е, джигріг. Чому я тут обираю для себе така оптимальна вага чотирнадцять грам? Е, по-перше, треба далеко кидати е, і великі глибини. Е, можна ставити дванадцять, але сьогодні вітер боковий, і він так доволі здуває, видуває шнура, і тобто нема контролю за дном. І тоді чотирнадцять. Як коли вітру нема, я кидаю дванадцять. дванадцять я тоді докидаю нормально і контролюю приманку. Сьогодні трошки більше чотирнадцять. Ну, ось якось так. Ось що можна сказати по цій рибалці, які підсумки підвести. Ну, я скажу так, що для кінця січня це більш-менш ще нормальна риболовля. Тим паче це русло Дніпра, це велика річка і ще й берегова рибалка. Тобто Те, що я там піймав пару щучок, хай за два відео, там судачків трошки, це вже круто. Я так вважаю. Тому що от коли взимку ходиш, ну, на льоді, да, ти там можеш цілий день проходити на хижу рибу і не заробити жодної поклю... жодного клювання. А тут все ж таки січень і щось виходить ще ловить. Кому сподобалось відео, пальці вверх, не забуваємо підписатись на канал. В описі посилання на снасті, які рибалив, на Facebook, Instagram. Підписуйтесь, там фотозвіти є. І до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.